Андрій Лунін у середині червня нібито повідомив Реалу, що хоче залишитися у клубі, але при цьому у ЗМІ знову з'явилися чутки про те, що оточення воротаря продовжує шукати йому нову команду. Лунін, як і раніше, хоче грати за Реал, але, схоже, є ті, хто вмовляє українця продовжити кар'єру в іншому місті. Тут важливо додати, що Лунін за весь час провів у Реалі лише шістдесят два матчі, хоча гравцем Мадрида він, як відомо, став ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Ще одним неприємним моментом для Луніна стало повне ігнорування з боку Хабі Алонсо на клубному чемпіонаті світу. У всіх матчах групового етапу ворота Реала захищав Тібо Куртуа. Луніну не дали зіграти навіть проти мексиканської Пачуки. При цьому одразу кілька джерел стверджують, що українського воротаря хочуть підписати як мінімум два клуби – іспанський Ов'єдо та турецький Галатасарай. Щоправда, Лунін чітко дав зрозуміти, що його не влаштовують обидва варіанти. За такого розкладу йому комфортніше залишатися другим воротарем у Реалі. Реал, у свою чергу, вже повідомив агенту гравця, що якщо Лунін таки вирішить залишити команду, то потенційному покупцеві доведеться заплатити не менше ніж двадцять мільйонів євро.